Всім привіт, друзі! Ви бачили, що в магазині появилося недавно? Ось такі скіни. Я задумаюся їх купити. Я хочу купити, в мене сто двадцять два геми. Назбирав, не доначу в Бравл. Ось такий скін будемо купляти. Ну що ж, а поки я нажимаю кнопку купити, поставте вподобайки і додивіться це відео до кінця. Купляємо? Погнали! Скін!
Hello, my royal subjects.
Сюди новий скін Злая королева Пем. Купили. І накидає нам ігра стільки пінів, стільки всього. Це круто. Знімаються кристали. двадцять три лишилося. Ну що ж, друзі, ось так. Зараз ми зайдемо, де ж Пем, де ж Пем? Угу. Я на ній не граю. Але цей скін реально імбовий.
I do have a heart. You pay wham bam.
Ставимо всі піни.
I'm magic and you're tragic.
Так, спреї. Ну що ж, друзі, ось таке відкриття нового скіна. Bye!